А якщо кури хриплять і чхають, ой, господи. Що вам сказати, якщо кури хриплять і чхають, я вже лікував чим тільки можна, я вам скажу чесно. Е, Це останній раз у мене е, курочка в'яндот маленька, курча, е, чхала вже, така була млява, то вже е, а якраз, е, якраз я тільки був по- видав їм, е, вони всі в мене були, е, остання пропойка в мене була перед е, осінню, і я їм е, надавав е, антибіотик, раз купляв лі- літрові антибіотик, вітаміни і кокцидіостатик. Е, Замовив собі був тримікозин, солікокс і міксовіт А. От. Думаю, якраз їх про- всіх пропити. Якраз тільки на всіх припоїв. Якраз е, антибіотиком пропоїли і вітаміни пропили, і тут бачу, у мене курча вже хоче на той світ. І я думаю, господи, ну що, що давати? Кажуть, що ну це ж як простуда виходить. То я, знаєте, чим годував? Я їй дав е, одну, наверно, восьму е, саліцилової кислоти. У мене був пертусін, трохи в шприц набрав і дав. Е, Потім е, чесником її нагодував, е, перця, гос, ну, ну, це горошками е, два. І, і та- таку процедуру я проводив е, ну, зранку і вечором. На третій день вона в мене вже бігала, що навіть вже її не відрізнити. Я її був відсадив, то вона вже <laughs> сиділа вже до всіх. Ну, якось так.